З початку року на Кіровоградщині зареєстровано понад 60 випадків кашлюка у дітей. Перший випадок стався у п'ятимісячної дитини з Голованівського району. В Олександрії жодного випадку гострого інфекційного захворювання не зареєстровано. Симптоми хвороби розповідають педіатри.
Першими симптомами є слабкий кашель, нежить, незначне підвищення температури та почервоніння очей. Надалі ці симптоми переходять в сильний, нападоподібний кашель з судомами, до блювоти та навіть зупинкою дихання. Тому дуже важливо попередити це захворювання. Напади такого кашлю після перенесеного кашлюку, на жаль, можуть зберігатися все життя людини при будь-якому респіраторному вірусному або бактеріальному захворюванні.
Основним засобом профілактики кашлюка є вакцинація. Згідно з національним календарем щеплень, вакцинувати дітей від кашлюка треба у віці 2, 4, 6 та 18 місяців. Далі ревакцинація.
Ревакцинація – підтримуюча доза в віці 18 місяців адсорбованої кашлюково-дифтерійно-правцевої вакцини АКДП. Всі діти у світі, виключно з ВІЛ-позитивними, повинні бути захищені від кашлюку. До речі, у всьому цивілізованому світі практикується створення захисного кокону для новонароджених дітей та дітей раннього віку шляхом вакцинації вагітних. Наприклад, в США проводиться вакцинація однодозою в термін 27-36 тижнів. В Великій Британії в терміні 28-32 тижні. Австралії в терміні 20-32 тижні. Можна проводити вакцинацію в будь-який термін вагітності. Отже, попередити краще, ніж лікувати.
В Україні зараз доступні два види вакцини від кашлюка.
Є два види вакцини, результати яких майже однакові. Цільноклітинна – це інактивований збудник, імунітет тримається приблизно до 10 років. А целюлярна – очищена та інактивована. Імунітет тримається до 7 років, але менше місцевих реакцій. В нашому центрі ви можете зробити вакцинацію цільноклітинною вакциною індійського виробника. Також ви можете придбати ацелюлярну вакцину, і ми проведемо вам щеплення.
Імунітет як після перенесеного захворювання, так і після вакцинації є обмеженим у часі. Природній імунітет після одужання залишається близько 10 років. Після вакцинації цей термін становить 5-8 років.